А чи може місяць, скажімо, їздити верхи на коні та ще й хмурити крижані брови? Ну, у вірші Галини Малик «Грудень» ще й як може. Давайте-но разом поринемо у цю чарівну зимову історію і розгадаємо всі її секрети.
Ви тільки послухайте, як потужно починається вірш. Ми ж одразу уявляємо не просто якийсь там місяць, а грізного, такого величного вершника. Крижані брови! Мм, відразу відчувається холод, могутність, правда ж? Галина Малик ніби одразу нас попереджає: готуйтеся, це не просто віршик, а ціла казка.
І справді, ця історія значно глибша, ніж просто опис зими. Насправді тут йдеться про плин часу. Поетеса дуже майстерно використовує живих персонажів, щоб показати, як один період приходить на зміну іншому. Ми тут бачимо і прощання з чимось старим, і таке радісне очікування чогось нового.
Так, давайте познайомимося ближче з нашим головним героєм. Хто ж він такий, цей Грудень? І як, власне, авторці вдалося змусити нас повірити, що він живий?
Секрет тут у такому класному прийомі, який називається уособлення. Якщо казати простими словами, це коли ми беремо щось неживе, от як місяць, і говоримо про нього, ніби це людина. Тобто Грудень у вірші не просто настав, він їде на коні, у нього є брови. І це миттєво робить його образ таким яскравим і зрозумілим.
А тепер погляньмо на деталі, з яких і складається його портрет. Крижані брови – це ж явний натяк на його суворість. Те, що він верхи на коні, говорить про його владу, про його силу. А трохи згодом старий рік додасть ще два влучних слова – морозило і студень. Усе це разом і створює образ такого могутнього, холодного, але, погодьтеся, дуже величного правителя зими.
Але, виявляється, Грудень у своїй подорожі не сам. З ним є й інші, не менш важливі гості. Хто ж це такі? Давайте дізнаємось. І от, одразу за суворим Груднем, у сидільці золотім, з'являється СвятийМиколай. Помітили, як одразу змінюється атмосфера? Золотий колір – це ж колір тепла, світла, свята, ну і, звичайно ж, подарунків. І це просто неймовірний контраст. З одного боку – Грудень, уособлення зимового холоду, такої крижаної влади, а з іншого – СвятийМиколай, символ святкової радості й тепла. І те, що вони їдуть разом, показує нам, що навіть у найхолоднішу пору року завжди є місце для дива і свята.
І тут на сцені з'являється третій персонаж. Але, на відміну від могутніх вершників, старий рік іде пішки. Відразу відчувається, що він втомлений від своєї довгої-довгої дороги. І ось коли всі ті герої зустрічаються, починається, мабуть, найцікавіша – їхня розмова. Бо саме в ній, у цьому коротенькому діалозі, і захований головний сенс усього вірша.
Зверніть увагу, до кого звертається старий рік. Не до Грудня, ні. Він говорить саме до Миколая, символу свята. І в його словах стільки втоми. Подивись, як постарів, це ж не просто скарга. Він ніби підсумовує: моя робота закінчилася, мій час минув.
А що це означає? Ну, це дуже символічний момент. Старий рік – це ж уособлення всього, що минуло. Його старість – це образ трьохсот шістдесяти п'яти днів, які добігли кінця, він виконав свою місію і тепер готовий просто поступитися місцем чомусь новому.
І ось вона кульмінація, його пропозиція. Старий рік закликає залишити холодного грудня просто на вулиці і швидше йти до хати. Ви чули, як він його назвав? Морозило й студень. Це так зневажливо, але водночас показує, як сильно він хоче, щоб цей холод нарешті закінчився і почалося справжнє свято.
І оце «гайда до хати» – це ж не просто запрошення в будівлю. Хата тут – це символ затишку, тепла, родини, свята. Це те місце, де всі разом зустрічають Новий рік. Це повна протилежність холодному зовнішньому світу, де панує грудень.
Ну що ж, тепер, коли ми познайомилися з усіма героями та підслухали їхню розмову, давайте складемо всі частини пазла докупи і подивимось на головну ідею цього чудового вірша.
Всю цю історію можна уявити як таку собі подорож із чотирьох кроків. Спочатку прибуває суворий крижаний грудень, потім разом із ним з'являється надія на свято – СвятийМиколай. Далі ми прощаємося з втомленим старим роком, і все це веде нас до головної мети – радісної зустрічі Нового року. Дуже проста і водночас красива історія.
Отже, які головні думки можна звідси винести? По-перше, вірш нагадує, що час іде по колу. Старе завжди поступається місцем новому. По-друге, він показує, що зима – це не тільки холод, а й час для свят. І, звичайно, що дім – це найважливіше місце тепла і радості. Ну і найголовніше – завдяки уособленню ми бачимо, що навіть такі абстрактні речі, як місяці та роки, можуть мати свої характери, ніби живі люди.
І наостанок давайте трохи пофантазуємо. Якщо грудень – це такий суворий вершник, то яким був би, наприклад, веселий травень? Або, скажімо, лінивий спекотний липень? Це, до речі, чудова вправа, щоб і надалі помічати, як поезія здатна оживляти світ навколо нас.